Маю два Redmi вісім A у таких обидвох кольорах різних, синій та оранжевий. Вони на тридцять два гігабайти, Type-C роз'єм тут, тисяча сімсот гривень ціна кожного. Ось такий знизу, тут трошки має царапки біля роз'єма, оранжевий гарненький. Повністю працюють, все чудово. Зараз покажу інформацію. По екрану нюансів немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію. вісім А, тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону на десятому Android та два гігабайти оперативної пам'яті. Працюють обидва, два гарненько показують. Зараз покажу ще камеру, дозволити. Ось така тут камера. Так, окей. Така тут камера. В комплекті йде до кожного зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення будь-якого смартфона пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.